Бажання моє серця сказати слава нашому Богу. Зачитаю один вірш Слова Господнього, книга Даніїла, остання глава, десятий вірш. Багато хто очиститься, вибілиться і буде переплавлений через спокуси. А безбожні будуть чинити безбожно, і ніхто з безбожних цього не зрозуміє, а мудрі зрозуміють. А мудрі зрозуміють. Мудрий хто із вас, хай докаже на ділі. Я трошки хочу продовжити проповідь брата, який передо мною говорив. Слово. За ці стосунки, за цю мудрість, за цей мир, де часто не хватає в домах народа Божого. Рік назад я був у Великій церкві, проповідував Слово Господнє і казав, якщо під час війни служитель іде у вашу сім'ю робити мир у вашій сім'ї, то подумайте, чи простить вас Господь, що під час воєнного стану, під час війни, що служитель має стояти з поднятими руками, просити милості на державу, на край, на народ Божий, охорони Господньої, то ви ще б'єте його по руках і опускаються його руки, і ще треба йти до миру приводити. Після служіння пресвітер до мене підходить, каже: брате, тиждень назад ходив, примирав, місяць назад ходив, примирав і не можна примирити. То чекай біду в домі своєму, якщо тебе не може служитель примирити. Скільки раз Бог говорив Духом Святим, вопль рабов моих служителей дошел до престола моего о непослушании народа моего. Чого служителя вопіють? Невже в цей час, коли таке положення в державі, ще служителю треба йти до миру приводити? Народ Господній, ти не пізнав Бога, як должно. Ти не пізнав, ти не йдеш до спасіння. Я пам'ятаю, на одному великому з'їзному Бог підняв сосуда, коли я стояв на проповіді, коли привів народ до молитви, і Бог каже: сын мой, скажи народу моему, что многие из народа моего не спасутся. Они себя успокаивают, что они крещенные Духом Святым, молятся на иных наречиях, и вони себе всім цим успокоюють. А моего духа многие не имеют.
А Дух Христа, мир, благость, оці перечислення, можна молитися Духом Святим, можна молитися на іних наречіях, а де ж то Дух Христа, народ Божий? Де то кротость, де то смирення, де то, оте, знаєте, умолення, де? Скільки раз Бог казав, нету мирних жертв в домах народа моего. Мирних, ласкавих, спокійних, благословляючих, мирних, от крикливий, як брат нагадував, крикливий, сварливий, оцієї жертви є в домах народа Божого. І під час воєнного стану Бог дивиться на состояние некоторих домів і каже, що мені зробити з цими, з цими сім'ями, коли немає миру. Мені теж не раз приходилось бути в таких сім'ях. Не раз приходилось бути їхати. Раз, два їздив, потім став на коліна, кажу, Господи, відкрий, що сказати в тому домі, в той сім'ї. Бо тому що знову дзвонять, знову приїдь, знову непорозуміння. І діти вже старші, і батьки гризуться, вибачте на слові, що так кажу, бо тому що не кажу вже сваряться. І Бог дав слово, і Бог дав откровення. Я приїжджаю в той дім, кажу, я молився перед тим, як їхати до вас. І Бог сказав, якщо ви це все не прекратите, вскоре буде похоронне служення у вашому домі. Скоро буде похоронне служіння у вашому домі. Я не знаю, чи батько, чи мати, чи син, чи дочка, я не знаю, но скоро це буде. Чого так Бог строго сказав? Чого так Бог строго сказав? І після того прекратився раздор. Стали уступати один одному. Ласково почали говорити один до одного. Тому що ніхто не знає, хто, хто стане у похоронне служіння перший. А то не готовий. Всякий крик, злоба, злоречія, да будуть удалені від вас. Писання говорить. Чи ми пізнали так Бога? Сьогодні, брат, сьогодні Бог говорив через братські уста дуже багато до нас. Друга сім'я так само миру, миру немає. Я кажу, слухай, давай, кажу, зваж, скільки мені приходилось з вами бесідувати цілий рік. Хоч одне слово, яке мені Бог давав на розум говорити, хоч одне слово не збулося. Кажуть, все збулося. То якщо не смиритесь, то кажу, на днях скоро прийде повістка у ваші доми. От тоді, кажу, ви смиритесь. Ох, як почали плакати. Не хочуть повістки? А як Богу смирити ходящих гордо? Як Богу поправити домашній жертвенник, коли жертвенники розрушені, тільки крикливі жертви в домах? А де мирні жертви?
До кого сьогодні Бог багато говорить, брати і сестри? Багато говорить. Поправити свої домашні світильники. Поправити життя і просити у Бога мудрості. Мудрі уразуміють, який час живемо. Через тиждень я знову їжджаю туди. Але я хочу сказати, чому я там. Скільки раз Бог до війни говорив, приходит время, когда я буду посылать своих рабов в такие места, что некоторые из народа моего не уразумеют. Не кожний пойде в тюрму проповідувати, брат говорив. Не кожний пойде туди проповідувати, но це є повеління Господнє. За рік до війни я не раз своїй дружині казав, вона сидить зараз в залі. Приготуйся остатися одна. Це я не раз і не два казав їй. Вона мені не раз казала, що ти говориш? Кажу, я чувствую. Я чувствую, ти останешся одна. Но ніколи не міг подумати, що прийдеться йти туди, і великий термін часу вона остається одна. Брати і сестри, остається одна. Сестра розказувала вірша, треба сім'ю годувати. Навесні висадив десять сотей теплицю, висадив вже ростіння, підготовлюється, вже пропалюю теплицю. Приходить мама ввечері в гості, посиділа. Давайте, дітки, помолимося. Починаємо молитися, і Бог каже, сину мій, це що все, що ти, це, це ти почав, ти його все оставиш. І пойдеш на моє служіння, бо вже час мій прийшов. Господи, як я повинен його оставити? Куди я должен йти? Не знаючи, що далі буде. Господи, що ти говориш? Я не розумію тебе. І через дві неділі я зрозумів поклик, куди Бог веде, куди Бог хоче вести. Я міг би вдома остатися, але мені страшно. Страшно чого? Бо я згадую всі ті откровення і пророчества, де Бог шліфував, де Бог, коли я був непослушний, взискував з плоті. Я пам'ятаю, років п'ятнадцять-шістнадцять назад сниться мені сон. Одна сестра, вона є сосуд, дзвонить, каже, Володя, треба в ту церкву поїхати, Бог, Бог посилає. Кажу, добре, сон сниться.
На другу ніч знов сниться сон, мама каже: Володя, треба в ту церкву їхати, Бог посилає. Кажу, добре. Через два дні мені предложили гарну копійку заробити в Києві. Я все оставляю і поїхав на роботу. А сон є сон. І вразумлення є вразумлення. І зразу на другий день тая сестра дзвонить, в тую церкву треба їхати. Кажу, я не можу, я на роботі. Мама нічого не знає, на третій день дзвонить, каже, треба в тую церкву їхати. Кажу, я на роботі. Ну, все понятно. Вот сон, вот вразумление, і от приходить в действие. Я ще днів п'ять попрацював, мене зносить всю щоку. Я коли свідкував за непослушання, мене Бог бив болью по зубах. Я тепер сказав: Господи, все, що завгодно, тільки не чіпай. Не чіпай болі. Я знаю, що таке боль. Оставляю роботу, їду додому, їду в стоматологію, не буду крепко розпрошужувати, половину вирвали, половину оставили з трьома корнями. І далі почали доставати ті три корні, що я ледь вийшов звідти. І я задався питанням: Господи, а чому моє тіло пострадало? Господи, що я не так зробив? Де я переступив Твою волю? Господи, скажи мені. Господи, скажи, що, чому моє тіло пострадало? І через тиждень попадаю на молитву, і Бог каже: сын мой, скажи, что я тебе не дал? Я дал тебе одеяние, я дал тебе пищу, я сохранив дом твій. Но мені потрібні раби, яких я хочу посилати у свій час. Мені потрібні раби, ти є раб, яких я, якого я хочу посилати у свій час. Комусь мона туди, комусь туди мона, а ти должен бути на поготові, тебе должен Бог використати в свій час. У свій час. Я зрозумів, який час. І коли Бог послав, нас привезли на, на Львов, завезли в палатку. Ми знаємо, що ще рік назад у квітні, які були морози, положили на голі дроти. Ми знаємо, що таке ліжок на дротах, на пружинах. Ні одного матраса, ні одного одіяла, ні однієї подушки. Цілу ніч прокрутилися, промерзли. На другий день я дзвоню на Луцьк, піднімаю Луцьк, Луцьк дзвонить на Львов, з веч... до вечора привозять сорок матрасів, сорок одіял і подушки. І хлопці до мене приходять, обнімають. Спасибо тобі, Володя, спасибо, кажу, хлопці. Давайте всі скажемо слава Богу. І всі як один, чуєте, в військовій формі стоять і кажуть, слава Богу. Вот пошла евангелізація.
Вот пошла євангелізація. Ти посланий туди робити добро, робити спасіння, свідкувати. Вот ти посланий, ти є раб, ти должен бути там. Добро робити. Я об'яснив, хто я, що я, що я можу робити, а що я не можу робити. Мені сказали, це достатньо, що ти будеш робити, а те можеш не робити. І коли пройшов місяць часу, коли ми йшли з одного місця, я кажу до одного військового, кажу, вже ми місяць тут, а... А знаєте, що він мені сказав? Він сказав так, но якщо б не ти, ми б тут всі померзли б і послабіли б. Не забув? Не один, може, на телефон говорив до своєї жінки чи до дітей, що яке в нас було положення першої ночі, але серед нас був віруючий, який привів і нас сохранив, чи не йшла євангелізація по тих родинах. Вот, вот, вот служення, народ Божий. А Бог казав, що приходять дні, коли я буду посилати своїх рабів. Я буду посилати туди, куди потрібно. Що ти пойдеш туди, ти це все оставиш, ти пойдеш. І знаєте, коли вже пройшов термін деякий часу, вже нас готовили на схід. Нас готовили вже на схід. І коли вже стояло три автобуси по тридцять чоловік, машини грузові, легкові маш-, маш-, машини стояли, вже машини завезені, вже мають скоро йти. Я кажу до командира, я пойду, благословлю, щоб Божа охорона над ними була. Він каже, йди, капелан, іди, благословляй. Заходячи в одну машину, в другу, в третю, заходжу в автобус, хлопці, хай сохранить вас Бог і збереже вас Бог, хай Божа охорона буде над вами. А вони всі, дякуємо, Володя, дякуємо, капелан, дякуємо. Вони мали віру. І підходжу до першої машини, яка буде йти в строю перша, де сидить офіцер, бойовий офіцер, який приїхав по цю колону. Кажу, хай вас Бог сохранить і збереже, і благословить. Він вийшов з машини і каже, коли я вчора приїхав в вашу частину і побачив машину, де написано капелан, я зразу сказав, що якщо є капелан в частині, буде діло. І я не встиг з ним порозмовляти, тому що вже колона двигалась. Чому ти, бойовий офіцер, маєш таку віру, що ти пережив, що ти бачив в житті своєму, що ти сказав, що буде діло, буде справа, буде добре, що ти пережив в житті, що ти бачив. Я не встиг з ним порозмовляти, не встиг. Але щось вони бачили і щось вони знають.
І коли вже останні два дні вже мали ми їхати, наша колона, ми пішли в штаб, і документація була піднята, документація, які речі кому і кому солдату не додавалися, і додавали всякі вещі, речі, які... І зайшов я. У мене тут написано на воєнній формі капелан. Сидить два військових чоловіки по років тридцять п'ять, військова жінка сидить років тридцять п'ять, ведуть документацію. І ця жінка, жіночка питає: шановний, а який у вас позивний? Кажу, у мене позивний капелан. А ви, у вас позивний капелан чи ви настоящий капелан? Кажу, і позивний, і настоящий. А якої ви віри? Кажу, християни віри євангельської п'ятдесятників, замісник пресвітера, батько семи дітей. Коли я це сказав, то ці, що два чоловіки писали, вони положили ручки і медленно підняли очі на мене. Як будто перед ними стоїть офіцер вищого рангу, вони дивляться на мене. Я питаю цієї жінки, кажу, а чому ви так запитали? І вона мені сказала те, що навряд ли хто це коли чув. Брати, які пройшли колись радянську армію, які пройшли тортури, які пройшли важке положення. Вам важко повірити, що вона сказала. А вона сказала, а ми робили заказ на воєнкомат. Дайте в нашу частину служителя, священника, капелана. Дайте в нашу частину, щоб служитель був, щоб молитви совершав, щоб молився за військових. Дайте нам. І ми навіть не знали, що в нашій частині є служитель. Вот робота Господня, браття, сестри. Вот робота Господня. І коли вже я був там, коли мені прийшлось мені їхати з офіцером в одній машині, він каже: Володя, скажи, коли війна кончиться. Я вже хотів щось сказати, і він мені задає друге питання. Що Бог говорить? Думаю, ти ж православний бойовий офіцер, чому ти задаєш такі питання? Що Бог говорить? Кажу, ще не скоро. Він так, понятно. Чому вони все знають? Я його запитую, звідки ви знаєте всі духовні дії нашої церкви? Він нічого не сказав, знаю, каже. Я прошу вас, браття, сестри, положення на Сході дуже критичне. Там все трясеться, там все в диму. Я вас прошу, моліться за, за охорону того краю.
Моліться за Куп'янськ. Я на Куп'янському направленні, де саме більше йдуть бої. Де приходиться говорити Слово Боже, увіщувати, підтримувати. Не одного прийшлось зупинити від самовбивства, які казали, я последню гранату, последній патрон для себе. Кажу, не роби такого, тому що ти підеш прямо в пекло. Не роби такого, не роби собі самосуду, не роби собі вбивства, тому що не буде прощення. І вони так на мене дивилися і казали, ну якщо ти так сказав, ми віримо, ми не будемо так робити. А хоч одну душу спасти, хоч одну душу застерегти від самовбивства, від смерті. А хто пойде? Не всі пойдуть в тюрми проповідувати, не всі пойдуть туди. Я знаю свого друга з Житомирщини. Він так само Володя, він так само діакон церкви, він вивозить ранених з передової. Він вже більше сотні вивіз. І коли йому ложать раненого в скору допомогу, він починає молитися вголос, поки не привозить до лікарні. І більше сотні вивіз, і не одна душа не померла в його машині. Чому? І це все бачать. Це є віра у військових, в офіцерів, є віра, що ото там, ото й молиться, і там не один не помер. Це послані, це одиниці. Я не кажу, щоб хтось йшлов. Але хочу застерегти і сказати вам тайну. Будуть багато віруючих брати. На саперів брати. Міни розміновувати. Коли буде йти твій син чи твій батько до тієї міни, щоб обезврежувати. Ви без зброї будете міни обезврежувати, будете розміновувати, будуть учити на саперів. Прийде той час. Прийде, приготуйся, народ. Я вам відкриваю тайну. Будуть брати. Якщо без зброї будеш розміновувати. Тоді пристане в багатьох домах сварки, негодування, крики. Тоді прийде мирне жертви в домах багатьох народу Господнього. Тоді будуть молитися, тоді будуть мирні слова. А як Богу зробити мир в домах народа Божого? Яким способом? У Бога є способи. Перед нами молитва. Давайте перш подякуємо Богу, що ви маєте великий мир. Я сюди приїхав, як в іншу країну. Тишина, мир, спокій. Але через тиждень мені знов треба бути там. Щоб Бог сохранив Куп'янський напрямок. Саме таке положення, як, як похоже до Здолбунова, сама сильніша розв'язка железнодорожних узел, де крепко хочуть взяти той Куп'янськ. Моліться, щоб Бог поставив охорону. Моліться, щоб Бог зупинив це кровопролиття, щоб був мир далі в державі нашої. Просіть міра, Писання каже, просіть міра, но не сварок в домах. Поставте мири, мир в домах ваших, щоб був мир на жертвенниках ваших, щоб були мирні жертви. І тоді, коли мирні жертви, тоді голос молитви з твого і мого дома буде на висоті. Запам'ятай, народ Божий.
Перед нами молитва: Господи, защити, сохрани, в Твої руки поручаємо. Амінь. Молимося.